Любі друзі, сьогодні ми з вами розглянемо четверту, останню частину статті Олени Писарєвої «Карма або Закон причин і наслідків». Якщо душа повинна втілюватися доти, доки не виконає всі свої кармічні зобов'язання, а з іншого боку, завдяки думкам і бажанням, що постійно виникають, не перестає зароджуватися нова карма, чи не випливає з цього повна неможливість звільнитися з-під влади карми? Чи не втрачається для людини всяка надія набути свободи? Перш ніж відповісти на ці питання, розглянемо, з яких властивостей людини сплітається тканина карми. Головною пружиною, головною спонукальною силою, що змушує людину діяти, отже і створювати свою карму, є бажання. Бажання викликає діяльність. Без бажання не було б руху, отже і розвитку, а був би застій. Щоб рости, необхідно бути діяльним, бо тільки діяльність викликає прояв усього, що приховано у сутності речей. На початку свого земного існування людина жадібно захоплює для себе все, що бажає її стихійна жага до життя. І з цього починаються життєві уроки людини. На цьому початковому шляху людина ототожнює себе зі своєю зовнішньою формою, зі своїм тілом. Це обмеження життя у вузьких гранях нашої особистості і є егоїзм. На початку егоїзм необхідний. Він зароджує бажання. Бажання викликає діяльність, а через діяльність людина зростає. Вона жадібно домагається тих чи інших речей. Вона робить зусилля, напружує свою волю, рухається вперед, штовхається бажанням. Але як тільки вона опановує предмет свого бажання, бажання змінюється байдужістю і розчаруванням. Здобуте перестає задовольняти, і людина так само жадібно починає домагатися нових речей.
Спочатку людина хоче лише собі, пізніше егоїзм її розширюється і вбирає у свої межі свою сім'ю, народ, державу. І в цих розширених межах людина все ще прагне брати для себе, для своєї сім'ї, для свого народу якнайбільше від природи та інших людей. І це триває доти, доки її душа не насититься і більше брати вже не захоче. Споконвічна мудрість порівнює предмети людських бажань з тими іграшками, які мати тримає в руках, бажаючи, щоб її дитина навчилася ходити, рухаючись їм назустріч. Це порівняння проливає яскраве світло на те, що справа зовсім не в предметі, а в зусиллі, яке робить людина і яке змушує її зростати. У цьому розвитку здібності людини, що викликається напруженою боротьбою за володіння бажаним предметом і в подальшому розчаруванні, у захватах і пересиченнях, підйомах і втомах, що чергуються, проходить весь шлях нашого земного розвитку. Протягом усього цього довгого шляху людина продовжує бажати, тому що для непросвітленої людини у бажанні корениться спонукальна причина для діяльності. Це спонукання перестає діяти тільки тоді, коли людина переконається, що все тимчасове приносить одне розчарування і що задовольнити людини може тільки вічне. Людина починає повертати назад. Закінчується її бажання брати, і виникає така ж наказова потреба віддати все, повернути назад все, що вона брала у світа, у природи і у людей. Без такого повернення не може бути відновлено порушеної рівноваги, не може здійснитися справедливість, на якій тримаються всі світи. Коли людина пізнає, що її окреме, відокремлене від всього світу життя було самообманом, тоді самі собою припиняються і особисті бажання, що ми бачимо у людей, які досягли досконалості, у праведників, бажання яких стають надособистими і укладають у свої межі блага усього світу.
Такий еволюційний шлях людства. Його можна з повною підставою порівняти зі сходами, підніжжя яких занурене у темряву стихійного існування, що виражається в егоїзмі та жадібному бажанню все взяти для себе, за рахунок інших зберегти свою душу. А вершина підноситься в царство просвітленого розуму і духовності, яка виражається у потребі віддати свою душу. Тепер у нас починає намічатися шлях до тієї внутрішньої свободи, яка зробить людину незалежною від ланцюгів карми. Знання непорушності законів, що керують Всесвітом, викликає потребу узгоджувати нашу власну діяльність із цими законами, інакше з волею Бога. Разом з тим виникає усвідомлення, що діяльність необхідна, але діяльність, яка веде не до роз'єднання, а до єдності. Отже, наша діяльність має бути безкорислива, без егоїзму і без потягу до її плодів. Безкорисливість ця вимагається від людини, яка бажає звільнити себе не як вимога моралі, а як необхідність, неминуча і доведена. Самовіддана діяльність без думки про себе викликає внутрішній зріст людини. Безкорисливість очищає її серце. Шлях очищення від егоїзму носить назву карма-йога. Карма – діяльність, йога – єднання. Він вимагає, щоб людина охоче виконувала свій обов'язок, в якому виражена її карма. Таке виконання свого обов'язку, виражене у безкорисливій діяльності, є єдиним ключем до щастя на землі. Воно заспокоює і зміцнює наш дух, усуваючи найбільшу з усіх тривог – думку про себе. Тільки у заспокоєному дусі розкривається істина. Вона відбивається у його глибині, як небеса відбиваються у світлих водах тихого гірського озера. На цьому ми закінчили коротке знайомство із статтею Олени Писарєвої «Карма або закон причин і наслідків». Але ми не прощаємося з вами. До нових зустрічей! З побажаннями миру і світла. Теософське товариство в Україні.